Освітня підтримка у кадрі. Етика 6 клас. Що таке патріотизм? Патріотизм – це любов до своєї батьківщини, здатність заради неї та її інтересів йти на певні особисті жертви. Патріотизм проявляється у вчинках людей, долучитися до них нескладно, і фах чи освіта не мають при цьому жодного значення. Щодня ми вчимося, працюємо, винаходимо, перемагаємо. Наші особисті успіхи також ідуть на користь Україні. Патріотизм – одна із цінностей, що впливає на згуртованість нації. Кожен із нас може стати патріотом України. Патріотизм криє у собі певні небезпеки. Не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою невтомною працею любіть Україну. Ця фраза належить Андрію Шептицькому. Як згадано, патріота формують зроблені справи, а не голослівні фрази чи порожні клятви в любові. Це важка щоденна робота, яка приносить користь усьому суспільству. Леся Українка вважала: у нас велика біда, що багато людей думають, що досить говорити по-українськи, щоб мати право на назву патріота, робітника на рідній ниві, чоловіка з певними переконаннями. Така легкість репутації приманює многих. Для кращого майбутнього України добрі справи і добрі наміри мають чимале значення, і саме для цього потрібно прагнути. Інша небезпечна крайність – це зневага до представників інших релігій, культур та народів. І чого научайтесь, і свого не цурайтесь, писав Тарас Шевченко. У запалі треба пам'ятати про розумні межі. Українці є давнім та славним народом, але й інші етноси не поступаються нам. Ми рівні з усіма, проте не усі сусідні народи це усвідомлюють. Вороги мають бути покарані, і справедливість торжествуватиме. Толерантне ставлення до жорстоких поневолювачів лише плодитиме безкарне зло. Видатний український поет Володимир Сосюра писав: «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води». Нехай квітне наш патріотизм. Важливо, аби у любові до України усі ми керувалися духовними настановами.